На Кіровоградщині за минулу добу тридцять одна людина захворіла на коронавірус, тридцять три одужали, одна людина померла, повідомила головна санітарна лікарка області. В Олександрії станом на вісімнадцяте лютого лікується сорок хворих на коронавірусну інфекцію, хворих на пневмонію сто вісімдесят одна особа, із них шестеро дітей. На двадцять шосте лютого запланована чергова шоста сесія Олександрійської міської ради. В порядку денному три з половиною десятки питань, зокрема питання про зміни до бюджету та у програмі економічно-соціального розвитку територіальної громади, низка земельних питань, зміни в назвах закладів культури та управлінь, порядок надання матеріальної допомоги депутатами тощо. сімнадцятого грудня міський голова Сергій Кузьменко провів прийом громадян з особистих питань. За три години містяни озвучили чимало питань, зокрема, виплата матеріальної допомоги, поліпшення житлових умов, вирішення спірних питань між сусідами, ремонт доріг, утримання та санітарний стан дворової каналізації тощо. Для більшості звернень рішення були знайдені одразу, інші – відтерміновані у зв'язку з несприятливими погодніми умовами або необхідністю додаткового вивчення. Тому керівники виконавчих органів отримали відповідні доручення, йдеться на сайті міськради. Учнівські та педагогічні колективи Н В К номер сімнадцять передали бійцям, які знаходяться в зоні ООС, смачні та пам'ятні подарунки. Днями в освітньому закладі був оголошений збір смаколиків та малюнків для захисників України. Участь в акції взяли учні всіх паралелей. Зібране передали волонтерам, які згодом доправлять подарунки бійцям, пише «Політична Олександрія». В Олександрії відбудеться хода на честь героїв Майдану. двадцятого лютого о сімнадцятій годині з площі Покровської стартує смолоскипна хода під девізом «Герої не вмирають» до площі Героїв Чорнобиля. Запрошуються всі бажаючі.